От розумієте, от ми всі мріємо, от зараз ми знаходимося в стані війни, у нас війна, наше покоління навіть і не очікувало, що нам доведеться пережити масштабну війну. Ми думали, що це там нашим батькам, нашим дідам, прадідам, а ми вже якось пропетляємо. На кожне покоління приходиться своя війна. Ми ідеалізували цей світ, цей світ хочемо далі ідеалізувати. Після чергової світової війни, а вона буде, глобальна війна. Ну, якщо було вже кілька, чому не бути ще одній, так?
Та лузери доб'ють українці.
Знову,
Зараз, якщо Америка на нас поставила, весь світ на нас поставив, Англія в першу чергу.
от зараз ми з вами говоримо, а зараз війна може, от в ці моменти зараз світ стоїть на краю ще однієї прірви, тому що Ненсі Пелосі вилетіла з Сполучених Штатів у напрямку азійських країн з візитом, і зараз вона пролітає над Тайванем. Зараз вон відоси по інтернету пішли, де самольоти, літаки ескадрильями китайські йдуть вздовж берегів Тайваню. Ми зараз на межі війни ядерної, панове. От зараз ми так з вами розмовляємо, а там серйозні речі відбуваються. Серйозніші, ніж навіть в нас з Росією, судячи по намірах американців і китайців. Китайці вже вивісили повідомлення в своїх засобах масової інформації для армії «Готуйтеся до війни». Офіційні повідомлення. Не те, що...
А можна я дам тобі, а можна я дам відповідь? А я не знаю, добре це чи погано.
Я ж до чого веду, що ми...
Я не знаю, добре це чи погано.
Просто я от...
Тому що ти зараз так мені накрутив у голові, що я чуть ли, взагалі, я почав уже фантазувати. Я одним словом, а я не знаю, добре це чи погано. А знаєш, чому я так кажу? Вселенська свідомість, вона дуже мудра, милостива. Подивимося. Подивимося. Колесо сансари, яке так довго було зверху в проявленому світі, повинно вернутися вниз. Їхній час наступив. І початково ми започаткували, війна почалась в Україні. І закінчиться вона перемогою. На небі вона вже закінчилась перемогою світла. Залишилось лише тим людям, які попробують піти проти світла, знаєш, згинуть. Все. Це моє бачення. Я навіть не сумніваюся. Чи я буду в цьому свідком, чи не буду, мені це вже не важливо. Я щиро говорю, але я це знаю. Світло завжди перемагає тиранію. Як би ми цього не хотіли. Людина завжди з великої букви. Завжди. І потрібний час. Може століття, може більше. І те, що сталося зараз, нас лякали багато чим. Але сьогодні це вже лузер.
Це лузер, який може грукнути дверима. Розумієте, це лузер, який лякав весь світ своєю армією і показав себе, що він не жаліє ні своїх людей, нікого. Що він вихований суспільством, його їхнє суспільство виховало. Їхнє суспільство. Воно впало за гроші, їхнє суспільство продажне. І всі врачі, і всі інтелігентні люди – це продажне суспільство, яке сьогодні пробують поставити на місце на Заході. Тому що, якби вони підняли голос раніше, а вони раді своєї вигоди виховали тирана. А до цього тирана просто. Тирана, який посилає і своїх людей, розбиває сім'ї в Росії і розбиває сім'ї в інших державах, не тільки в Україні. А Україна під керівництвом Володимира Зеленського як одне ціле показала всьому світу, що ми не нацисти, не нацики. Ми люди з великої букви, люди світла.